Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку і всім всього хорошого. Так, купили ми нині три оселедці. Так, помила їх. Е, живіт тут, оце серединку, я відірва, відриваю, викидаю, бо воно не смачне. І зараз уберу шкіру. Я зразу чищу зі шкірки. А хто як? А ви чистите зразу шкірку, ні? Оселедці дуже гарні. Я там той раз брала в Новому Олексинці, гарні були оселедці. І цей раз заїхали, взяли. О. Бо це, як сказати, є такі, що, знаєте, вони розлізаються, перестояні, десь перетримані, хто знає скільки. То таких не хочеться брати. О. А ці якраз такі тверденькі, файненькі. То нині. Там той раз взяла два тільки, а цей раз кажу, візьму три. О. Перше, ми весь час, ну, от оселедці купляли, то варили картоплю або пекли картоплю до оселедця. І дуже було смачно. О. Ну, а зараз до оселедця в нас буде на вечеру каша. О. Ось так. Трохи стараюся кості вирвати, вибрати. Ось. Та й таке. О, а тут поплавка не вибрала, бачите, роздява, забула. Ось так. Ось так акуратно, щоб повитягувати трохи костів. Зараз їх трошки повідбираю. О. Ось так. Почистим. Ось. І в мене Ігор любить, коли дуже багато цибулі в оселедці. Ось так. Та все повибираємо.
Я йду.
Іди, йди, працюй. Подивись, може тут грубу підложити треба.
Певно, треба перенести. Перенести.
Я не знаю, чи воно вже
Ні, тут ще не прогоріло.
прогоріло чи ні, не знаю. Не знаю, чи прогоріло чи ні.
Окей.
О! Бачите, ось так. І зразу поріжу кусінчиками. О. Ну, я маленькими дуже не ріжу кусінчиками. Ось.
Ось так. І тепер цю половинку відділимо. О. Я часом є, як не маю часу почистити, то так ріжу з костомахою, а потім вже ете, вибираємо. Ну, а коли є як, то, звичайно, краще почистити, а потім тільки вже посмакувати. Ось, так що ось таке. Хто там любить оселедця, запрошую, будемо смакувати. О, буде смачно. Буде дуже смачно. Оті всі на хребті зверху також повибирати. І беру, колись в мене баба тюльку дуже любила. Оселедця вона так не любила. Вона брала тюльку і її обирала, вона весь час її перебере, бо була та камса, вроді так, камса, то та така, що дрібнюсінька була, її брали більше свиням давали. Бо щось така була асоціація, що свині солоного їсти не можна. А от як е, тюльку дають, чи ту камсу таку дрібнесеньку, камса вроді дрібненька, ну виправте, якщо я не так. О, якщо я не так сказала. О, то в мене там, нас от баба любила тюльку, таку файну величеньку брати, і також її брала, заправляла і цим, як його, Господі Боже, олійкою, цибулькою, і вона була дуже смачна. А сусідка любила оцю камсу. Вона скільки? сім копійок стоїла та камса вроді. Ось. За кілограм, вроді сім копійок. То вона любила ту камсу, камсу. То вона брала її і просто мила, але вона її не перебирала нічого, а просто мила і цибулею заправляла, олієм мастила. І тоді просто їла її цілу з головами зі всім. Я не могла ніяк зрозуміти, чого вона так, ну, їла ту е, камсу з тими головами зі всім. О.
Так що ось таке то. А баба тюльку любила. Дід їв оселедці, а баба собі окремо робила тюльку, бо казала, е, оселедця їсти, то немає ніякого задоволення. Каже, з'їв, два куски вже й наївся. А от з тюлькою сидиш собі і смакуєш, каже, то довше часу. Займає насолода. Ну, не знаю, це, а ви як? Я, наприклад, тюльку люблю, тільки якщо вона гарна, велика така. Мається на увазі, що їй є що там їсти, ані, ані просто тільки хребти і голови з'їсти. Ось таке діло. Так що ось такі то були байки. Дід любив більше оселедця, а баба любила більше тюльку. Ось таке діло. І це не тому, що там моє не було за що купити. Ні, було, було за що купити. Я не знаю, по чому оселедці стоїли, по чому тюлька, но камсу я ту купляла пару раз, бо додому мама посилала, піди купи, бо треба тим свиням подавати, бо вже гноївку хлебчуть. Ось. То ми ходили, брали. То я знаю, що камса стоїла, та сама дрібнесенька, сім копійок. А от скільки тюлька і скільки оселедець стояв, оцього я брехать не стану, бо не помню. Ось такі то справи. Було смачно дуже. Дуже баба смачні барабої пекла в тому, в п'єці, в баняку. Під низ клала е, сала під барабої, от, клала сало, тоді накладала барабої, накривала такою залізною мискою. Банячок був чавунний, накривала залізною мискою і перевертала. М-м, який смачний. І перевертала той баняк догори дном. Ось, вас так робили? Догори дном перекидала, і тоді е, то, те сало получалося вже зверху в баняку. І як воно смажилося в баняку, воно стікало по тому саль, по тому, ну, по тій барабої, і виходило дуже смачне, е, і дуже смачна їжа. Ось, дуже ті барабої були смачні з тим салом. Такі були, що аж ну, ну, пальці оближеш. Ось, так що ось таке то.
Такі були печені барабої. Воно те, той жир не стікав на, ну, на черінь в п'єці, а стікав в ту миску. Але він поки стікав донизу, то він, ну, барабої впитувався, бо баняк великий пекли. Ви не думайте, що там баняк десять барабоїв хтось пік. Сім'я велика була, барабоїв багато пекли. Баняк на відро був десь такий барабоїв, бо сім'я в нас велика була. Ось. Всі вечір, як посходяться, а ще сусіди, як зійдуться. Ось, бо ж то вечір треба було на вечорниці, як то кажуть, на посиденьки вечір посходяться. Ось, то брали той баняк тих барабоїв, з'їдять і навіть не знають, де він подівся. А вони такі смачні, ароматні, ті барабої, а які бабки в них підсмажені були. Це, це просто, це просто тільки згадати. Треба буде колись в п'єці розпалити, але я такого баняка не маю. О, і попробувати так спекти. О, то кому баняку. Треба баняка такого десь купити. О, невеликого. Щоби барабою в п'єці пекти зі салом.
Ти будеш в пеці палити?
Буду, тато в ящинок нарубав, щоб і ні.
Коли?
Ну, скільки на он, скільки в ящинок в хлівчику.
Ну, то я знаю, що є. Я питаю, коли?
Треба вперед того баняка знайти купити.
А я не знаю, про який ти баняк говориш.
Такий чавунний баняк. Ось так. Ну, зараз я поставлю е, паузу, ще ту, того оселедця дочищу, а тоді, а тоді покажу далі. Так, почистила, нарізала купу цибулі. Тепер поливаємо олією. Небагато, дуже багато не поливаю. І перемішуємо виделками. О, воно зараз годинку часу постоїть. Оце буде смакота. Оцету я не даю, ми не любимо з оцетом. А хто любить оцет, може ще додати сюди оцет. Ну, я не додаю. Нам оселедець і так смакує. Цибуля для Ігора, оселедець для мене. Ось. Він дуже смачний тоді виходить. Так, що ось так. О!
Запрошую на оселедця. Бачите, який гарний, дуже смачний. І не пересоляний, і не розлізається, як маляга. Не перестояний. Так що всім смачного, хто буде їв. Хто буде вечеряв, смакуйте, хай всім буде смачно. Гарного вечора і міцного здоров'я, чи гарного дня, хто коли буде дивився. Смачного вам і хай буде все на користь.